Вітаю вас, малята! А скажіть, будь ласка, які нам потрібно знати правила на дорозі? Так, це правила дорожнього руху, і їх потрібно знати всім. Давайте зараз розглянемо деякі ситуації. Якщо ситуація буде аварійна, то ми її будемо позначати кружечком червоного кольору, а якщо безпечно, то зеленого. Давайте з вами спробуємо. Погляньте на малюнок. Дівчинка з татом переходять вулицю не по переходу. Так, це аварійна ситуація. А хлопчики йдуть по тротуару. Так, це безпечна ситуація. Тато подає дівчинці руку, щоб вона вийшла з автобусу. Це безпечна ситуація. А коли дівчинка грається м'ячем на дорозі, це небезпечно. Дітки бігають і грають біля дороги. Так, це також небезпечно. А якщо дівчинка бавиться м'ячем на майданчику? Звісно, це безпечно. Дівчинка з дідусем чекають автобус на зупинці. Так, вони роблять правильно. Хлопчик переходить дорогу на червоне світло. Це небезпечна і аварійна ситуація. Молодці, малятка, пам'ятайте про правила дорожнього руху. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!